Одна година праці найманого робітника коштує 100 гривень. За 8 годин праці він отримає 800 гривень, а за місяць 16 800 гривень. А тепер слухай уважно. Одна година роботи застосунку в телефоні коштує 5 гривень. 8 робочих годин це буде 40 гривень. Один місяць роботи буде коштувати 840 гривень. І поки ти вкалуєш на роботі, намагаєшся отримати менше 500 доларів, то в цей час ось цей додаток приносить тобі ось такі результати. А це додатково майже 200 доларів на місяць. А от у листопаді я зафіксував майже 1000 доларів. А розпочиналось зазвичай всього з 1-2 долара на день. І от з мене сміялися. А зараз, коли приходить більше, мене питають, а де це взяти? А про цей застосунок та результати його роботи я розказую у своєму каналі. А відео та інструкцію по встановленню і налаштуванню залишив за посиланням в профілі.